Вітаю, я Інна Набока, ви дивитеся проєкт «З дна постукали». Ну і нагадую, підписуйтеся, будь ласка, на канал, якщо дивитеся на Ютубі. Ну і не шкодуйте вподобайок та коментарів під випуском. Усе це допоможе зробити так, щоб це відео побачило якомога більше людей.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный?
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Так же?
Да.
Та же история, понятно. Так, раз, два, три.
Ось так от горезвісні чеченці зі спецназу Ахмат вкотре руйнують міфи про сміливих бійців Кадирова. До речі, вони намагалися просто втекти, щоб не порушувати наказ Кадирова, бо їм то заборонено здаватися в полон. Але, як бачите, щось пішло не так. Як і з тим, що закладено в голові у деяких людей. Бо якщо послухати наступне відео, то стає зрозумілим, що здаватися в полон та гинути на війні окупанти можуть пачками. Їхні рідні навіть не сильно засмутяться. Для декого на Росії це цілком прийнятно, бо чоловіки у них народжені для війни.
К сожалению, такая ситуация, наверное, из поколения в поколение мужчины нас защищают, они на войнах, они уезжают зарабатывать деньги, и, к сожалению, такое случается, что воспитывают только мамы и бабушки. В принципе, ничего страшного в этом, мне кажется, нет, если заложить правильные нормы поведения.
Знаєте, я вже цьому давно не дивуюся. Ну, тому, що вони своїх чоловіків спокійно відправляють нападати на інші держави. Бо, виходить, вони їм тільки для цього й потрібні, щоб за кілька тисяч кривавих рублів воювати і хоч якось годувати свої сім'ї. Ви ж знаєте, альтернативи там небагато.
Тим часом, після десятків відео, які заполонили соціальні мережі і на яких російські військові масово потрапляють в полон,
Давай.
Передаю эстафету 3-му батальону 22-й бригады.
ну а техніка окупантів розбивається і знищується цілими колонами.
Вот что осталось. Блин, пацанов сколько, сколько пацанов. Ё-моё. Вот это место. Где проехал. Ребята, ребята.
Після всього цього кремлівський блазень заявляє про потужність і сучасність своєї армії.
Здесь вновь развернута масштабная презентация передовых, во многом уникальных достижений российской оборонной промышленности, ведущих корпораций с мировым именем. Представлено свыше 240 позиций только экспортных образцов вооружения, различной военной и специальной техники. Подчеркну, что многие отечественные ноу-хау, не имеющие аналогов инновационные решения, уже доказали свою эффективность на поле боя. Причем их главные, базовые характеристики постоянно совершенствуются, улучшаются. Работа конструкторов, инженеров, ученых, трудовых коллективов оборонных заводов активно продолжается с учетом боевого опыта, полученного в ходе специальной военной операции. Крайне важно и то, что деятельность оборонно-промышленного комплекса в интересах армии и флота России получает весомую инициативную поддержку со стороны малого бизнеса, общественных, патриотических организаций, массового волонтерского движения.
Та на цьому словесна діарея Путіна не зупинилася. І він ще вирішив пробити дно заявою про те, як багато в Росії зараз партнерів і союзників.
Мы ценим и поддерживаем такой интерес, дорожим нашими партнерскими связями и готовы их развивать, работать вместе в целях создания равной, неделимой безопасности, построения нового, более справедливого, многополярного мира. Видим, что наш настрой на конструктивное сотрудничество востребован и находит искренний, живой отклик.
Як вам? Напишіть у коментарях. Цікаво, на внутрішню аудиторію на Росії це спрацює?
Невже вони досі вірять у ці балачки, коли громадяни їхньої країни вже ось тиждень поспіль плачуть і прохають про допомогу?
Мы, жители Суджи, выехали, значит, из Суджи в 11 часов дня после продолжительных обстрелов города. В данный момент направляемся просто куда глаза глядят, просто уезжаем, потому что невозможно, что мы пережили этой ночью. Это просто сотрясались стены. Также в данный момент <clears throat> родители мои не могут выехать. Не могут выехать, потому что постоянные обстрелы продолжаются. Сброс производится из дронов на простых людей, на машины.
Лежала, телевизор смотрела и бабахнула в окно, в балкон и в окно. Все затряслось. Не могу. Я так переживаю вообще. От родственников никого нет.
Подскажите, пожалуйста, а почему не хотите эвакуироваться и поехать куда-то?
Да куда поехать? У меня, во-первых, кот там, кот у меня там. А я не успела его забрать. Это так быстро.
У вас как жилье пострадало?
Да, окно выбило в зале и балкон весь развалило.
Ну, грохот был сильный, я так понимаю.
Сильный, очень сильный. У меня аж все двери пооткрывались, и в стенки, и все, и на кухне, и свет, и, по-моему, холодильник.
Вас не ображають?
Да ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут... У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тоді підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, але по-українськи, да.
Це, так що...
Слава Україні!
Да, слава.
А інші просто скаржаться на своє непросте життя виживання.
Что-то подорожало в последнее время?
Да вообще все, и газ, электроэнергия.
Газ, свет.
Все дорожает с каждым месяцем.
5 лет тому назад все мои услуги стоили 5 тысяч, то на сегодняшний день это уже 6,5 и даже чуть больше.
Ось так воно буває, коли роками підтримуєш диктатора, якому начхати на життя громадян своєї країни. І, як я казала, чим далі, тим цікавіше. Тож стежимо. Завершу цей випуск традиційним нагадуванням. Українці, разом з вами ми найпотужніша сила. Тому давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України та донатити на потреби сил оборони. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось у наступному випуску.